Доброго вечора. Я Ксенія Манчак. Це час місцевих новин, підсумки із найголовнішими подіями тижня очима авторів інформаційної програми. В Україні сьогодні відзначають свято знань. Усміхнені школярі з цікавістю до всього нового та жагою до знань вперше сьогодні переступили поріг навчальних закладів по всій Україні. Школи Дрогобича винятком не стали. Перший дзвоник лунав в усіх навчальних закладів міста рівно о дев'ятій ранку. Зокрема, сто тридцять сім першачків влилися у шкільну родину загальноосвітньої школи номер один. Свято першого дзвоника для першокласників стало яскравим. Поріг школи діти переступили вперше, тож і емоції переповнювали їх найбільше – від радощів до хвилювання. Шкільний колектив із святом знань на подвір'ї школи привітала найперше керівник навчального закладу, директор загальноосвітньої школи номер один Ольга Лужецька. Окрім щирих слів вітань, пам'ятним свято першого дзвоника для учнів зорганізував засновник радіостанції «Твоє радіо» та телеканалу «Алсет», кандидат в депутати до Верховної Ради України Віктор Возняк. Віктор Франкович, окрім того, що привів у перший клас наймолодшу свою донечку, подарував усім діткам-першокласникам цікаві та пізнавальні книги для їхнього розвитку, які вручив першачкам особисто. Відтак побажав школярам легкості у підкоренні сходинок знань. За словами вітань та побажань для учнів пролунав і перший дзвоник, який покликав школярів на перший у цьому році урок. Від нового навчального року вчителі та діти, кажуть, очікують чимало нових знань, нових емоцій та нових вражень.
Першокласники ж про рідну школу наразі розповідають у віршованій формі, ази науки підкорюватимуть уже з понеділка.
Жовтіє листя на тополі, летять у синіві хмарки. Відкриті двері на всі школи, йдуть до школи першачки. З гілок тополь злітає листя, кружляє і падає до ніг. Уперше діти урочисто переступають цей поріг.
Натомість колишні учні першої школи у День знань з приємністю згадували своїх вчителів та дякували педагогам за вкладені знання, які допомагають їм сьогодні у житті. Свято першого дзвоника у першій школі завершили першим уроком у цьому навчальному році. Святковий перший дзвоник лунав сьогодні у загальноосвітній школі номер п'ять, у яку також завітав Віктор Возняк, як у навчальний заклад, в якому навчався. Віктор Франкович привітав з початком нового навчального року керівництво школи та пройшовся разом з донькою рідними для нього коридорами та кабінетами навчальної установи. Директор школи Андрій Юрків зізнався, школа сьогодні розбудовується та оновлюється і з цим кроком пов'язують новий етап у житті школи.
П'ята школа в місті Дрогобичі Відкрила свої двері своїм першокласникам. Цього року ми набрали два е, великих класи. І надіємося, що цього навчального року ми будемо мати нарешті те, що довго чекають не одне покоління наших випускників, учнів. Це закінчиться нарешті наша добудова, яка вже понад двадцять років будується.
З приємністю та радістю колишнього учня п'ятої школи зустрів екс-директор навчального закладу Іван Гірняк. Роботі у школі він присвятив тридцять два роки свого життя. Усіх учнів до сьогодні пам'ятає на ім'я.
Багато учнів, які вийшли із нашої школи, які у житті влаштувались як люди, утвердились як люди. І серед них це є Віктор Возняк, один із любимих моїх учнів. Крім цього, ще він як людина добра, поміркована, готова прийти на допомогу. Завжди допомагає людям, допомагав і школі, і багато допомагав. Ми надіємося, що з його приходом у Верховну Раду, напевно, що то і ліпше буде для тої школи, яка називається школа номер п'ять.
Дію мовного закону хочуть обмежити, зокрема з десяти до тридцяти відсотків збільшити необхідну мінімальну кількість населення, що є носіями мови в окремому регіоні, задля надання їй статусу такої, що перебуває під захистом. Такі напрацювання пропонує спеціально створена робоча група із доопрацювання мовного закону під керівництвом Раїси Богатирьової. Документом передбачається обов'язкове використання української в діяльності органів державної влади, суду та діловодстві, а також в сфері науки, реклами й освіти. А от остаточне рішення щодо захисту мов нацменшин комісія пропонує закріпити за Верховною Радою, тоді як зараз за чинним законом статус регіональної надають мові депутати місцевих рад. Нещодавно у стінах Дрогобицької гімназії відбулась урочиста нарада освітян. У зустрічі взяли участь педагоги, представники влади та церкви. Все розпочалось із благословення отця Івана Паньківа. Відтак присутні взялись підбити підсумки за минулий навчальний рік та обговорили подальші перспективи щодо навчального плану на дві тисячі дванадцятий – дві тисячі тринадцятий навчальний рік. Серед питань, що порушили освітяни – особливості державного замовлення на підготовку фахівців у дві тисячі дванадцятому – дві тисячі тринадцятому навчальному році, обов'язкове підключення усіх вишів до єдиної державної електронної бази з питань освіти, своєчасне, чітке і прозоре оприлюднення рейтингових списків абітурієнтів та організаційні питання.
Був дуже важким роботи педагогів новаторів, вікторі початкових класів першої.
Особливу увагу приділили дошкільним навчальним закладам. Відтак, начальник відділу освіти Петро Сушко наголосив на проблемах, які існують у цих закладах та потребують нагального вирішення.
Хочу сказати, що були проведені семінари жителів дошкільне медичне об'єднання, дошкільне місце перша школа, четверте номер дев'ятнадцять, двадцять та тридцять.
Однією з таких проблем, які порушив Петро Сушко, стосувалася матеріального забезпечення дошкільних установ.
Шановні колеги. Щодо матеріальної бази, То в першу чергу потребують відновлення ігрові павільйони та е, для забезпечення повноцінного перебування дітей на свіжому повітрі, обладнання спортивних майданчиків, придбання комп'ютерів. Повільно впроваджується вивчення іноземної мови в дошкільних закладах.
Належну увагу приділили і першим класам, які працюватимуть за новими типовими навчальними планами початкової школи, введення в дію яких відбуватиметься поетапно з дві тисячі дванадцятого - дві тисячі тринадцятого навчального року. Під час наради присутні піднімали питання про роботу освітніх закладів в період опалювального сезону. Відтак було вказано на недоліки керівників, допущені протягом опалювального сезону дві тисячі одинадцятого - дві тисячі дванадцятого навчального року. Оцінки з уроків фізичної культури відтепер у школі не ставитимуть. У наступному навчальному році нова програма буде введена вже в першому і другому класах. Втім, учні всіх інших класів будуть оцінюватися. Адже програму вводитимуть у дію поступово, оскільки за новими державними стандартами цього року навчатимуться лише першокласники. Так вирішили у Міністерстві освіти і науки, молоді та спорту України. Такі нововведення міністр освіти Дмитро Табачник пояснює тим, що здоров'я дитини набагато важливіше, ніж будь-які оцінки, тим паче з предмету, який повинен розвивати. Також цьогорічні першокласники матимуть не два, а три уроки фізкультури на тиждень, а протягом кожного уроку по дві короткі паузи на фізичні вправи. Дмитро Табачник стверджує, що частину вчителів важко відучити від примусово-каральної функції оцінки. Втім, для фізкультури їх поступово замінять на залік або незалік. Невеличкий затишний молитовний куток відкрили у загальноосвітній школі номер п'ятнадцять, що у Дрогобичі. У день свята Успення Пресвятої Богородиці шкільне місце для молитви освятив місцевий парох отець Іван Паньків. Відтак куток урочисто відкрили та поблагословили. До облаштування святого місця долучилися батьки учнів та працівники школи. За словами директора школи Ігора Логіна, приємно, що у освітянському закладі діти і дорослі матимуть можливість хреститися та схиляти голову перед іконами. За переконаннями директора, це одразу налаштує їх на позитивний настрій, нагадає про християнські моральні засади, що допомагають в житті, у навчанні, праці і під час відпочинку.
Школа наша, крім навчального освітнього завдання, це формування освіченої, всебічно розвинутої особистості на засадах загальнолюдської християнської моралі, тісно працює у виховній і позакласній роботі над проблемою поєднання зусиль дій церкви, школи, сім'ї, громадських і політичних організацій.
Ви зможете прийти, посидіти, помолитись, всі свої бажання, наміри сказати Богові, заспокоїти всі свої тривоги і навіть перед уроками прийти, щоб сюди попросити у Бога благословення.
У шкільному місці для молитви відтепер стоятиме освячена фігура Ісуса Христа та ікона Пресвятої Богородиці. Тепер учні школи номер п'ятнадцять мають у своїй другій домівці затишне місце для спілкування з Господом та милосердною небесною заступницею людства. Світла і символічна урочистість зібрала численну освітянську громаду у стінах шкільного закладу. Розділити радість педагогів прийшли і учні, і їхні батьки та родичі. Урочистості завершилися святковим концертом, підготовленим учнями школи, який став найдорожчим подарунком для усіх присутніх у школі. Дрогобицький район отримав ще два школярики. тридцятого серпня в рамках реалізації в області державної програми «Шкільний автобус» відділ освіти Дрогобицької райдержадміністрації отримав два шкільних автобуси. Ключі від школяриків урочисто вручив представникам відділу освіти голова Львівської облдержадміністрації Михайло Костюк. Як повідомила виконувач обов'язків керівника відділу освіти райдержадміністрації Людмила Коник-Осадча, один автобус отримає Новокропивницька школа, яка знаходиться у гірській зоні району. Щодо другого школярика, питання вивчається. Автобус отримає школа, яка має на даний час найбільше проблем з довезенням дітей на навчання. Забудова історичної частини Дрогобича та її вплив на функціонування культури та туризму на Дрогобичині. Такій темі було присвячене тринадцяте засідання дискусійного клубу. Експертами зустрічі виступили керівник Центру громадських експертиз Олег Косик та декан історичного факультету Дрогобицького педагогічного університету імені Івана Франка професор Леонід Тимошенко. Серед запрошених дискусійного клубу – журналісти, депутати Дрогобицької міської ради та кандидати в депутати до Верховної Ради України, зокрема Віктор Возняк та Святослав Грабовський. Тему забудови історичної частини Дрогобича на дискусійному клубі порушують вже не вперше. Центр нашого міста перетворюється в один величезний супермаркет найнижчого рівня. Так, в своєму вступному слові коротко окреслив проблему численних споруджень у центрі міста Олег Косик.
Ви знаєте, в що перетворився наш центр? Він перетворився, розумієте, в один великий супермаркет, але не такого рівня, як це, наприклад, десь там за кордоном, а самого низького рівня, де відсутні, де відсутні туалети, де відсутні, розумієте, побутові умови, де відсутні, розумієте, фасади відповідним чином оброблені і так далі. І, власне, влада міста чомусь, ідучи на зустріч побажанням е, торгівців, воно повністю змінює лице нашого міста не для збереження історичних традицій, власне, нашого міста, а для того, щоб, розумієте, Якась частина людей заробляла немалі гроші і творила чудо.
За словами декана історичного факультету Дрогобицького педагогічного університету імені Івана Франка Леоніда Тимошенка, історичний факультет Альма-Матері неодноразово проводив студентами у місті археологічні дослідження та розкопки, які відкривали дуже цікаві речі. Однак такі роботи доводилося призупиняти через брак фінансування. Злочином проти міста Леонід Тимошенко називає спорудження так званих малих архітектурних форм на вулиці Малий Ринок. Такі речі відбуваються тому, переконаний історик, бо у Дрогобичі відсутні по сьогодні чітко та правильно окреслені охоронні зони історичного міста.
Те, що сьогодні іде, впровадиться забудова, санкціонована чи яка, я не знаю, в районі Малого ринку, це просто скандал. Розумієте? Колеги, те, що сьогодні там забудовується, отакі ятки поставили, е, е, що там вже важко пройти, до речі, з боку, розумієте? То приблизно на тому місці стояла давня церква Святої Трійці дерев'яна, не та, що тепер є е, з іншого боку ратуші, е, з більш е, площі ринок. Це церква середини шістнадцятого століття. Розумієте?
Підсумком зустрічі стало рішення членів клубу ініціювати розгляд питання про збереження історичної частини Дрогобича на сесії міської ради. І доповідачем пропонують виставити Леоніда Тимошенка. Професор навіть погодився підготувати схеми майбутніх охоронних зон центру Дрогобича. У Дрогобичі не виявилося бажаючих придбати ресторан у центрі міста. Через відсутність покупців у місті так і не відбувся конкурс з продажу комунального ресторану «Берізка». Як не парадоксально, ніхто не виявив бажання придбати гарне приміщення практично в самому центрі міста. Зі слів першого заступника Дрогобицького міського голови Олександра Коростельова, конкурсна комісія передбачала в умовах, що переможець повинен погасити працівникам цього підприємства борг із зарплатні, а він сягає півмільйона гривень. Потенційні покупці не хочуть платити такі великі кошти понад вартість об'єкта. Міський голова Олексій Радієвський вважає, що вихід із ситуації простий – продати «Берізку» за ринковою вартістю і із виручених грошей погасити працівникам борги із зарплатні. Наразі, як складеться доля приміщення, невідомо. У довоєнні часи дорога Львів-Дрогобич була кращою. Вже котрий рік дорога через Комарно, яка сполучає Львів та Дрогобич, у занедбаному стані. Дрогобицька районна влада не може навести лад на своїй ділянці цього автошляху. Слід зазначити, що законом України про державний бюджет України на дві тисячі дванадцятий рік місцевим бюджетам Львівської області на будівництво, реконструкцію і утримання комунальних доріг виділено грошей в обсязі сто тридцять сім мільйонів гривень.
З цієї суми Дрогобицькому району виділено вісімсот тридцять п'ять тисяч гривень, з яких було використано чомусь тільки сто чотирнадцять тисяч. У найгіршому стані частина автошляху від північного виїзду з міста Дрогобича, що сполучає такі села, як Рихтичі, Добрівляни, Груші, Волоща, Нове Село, Комарно, Бірче, аж до села Великий Любінь, де дорога вливається в трасу, яка веде до Львова. Місцеві старожили розказують, що до війни тут була гравійна дорога. У часи війни її розбили вщент, а в шістдесяті роки її вперше заасфальтували і до сьогоднішнього дня жодного разу не ремонтували капітально. Вже за незалежної України її декілька разів косметично залатовували. Жахливий стан дороги відображається на громадському транспорті міжміського сполучення. Маршрутки Львів-Дрогобич долають сімдесят п'ять кілометрів дві і пів години, а мали б їхати, враховуючи безліч зупинок, не більше години п'ятдесяти хвилин. Вартість плодоовочевого кошика росте другий тиждень поспіль. За два тижні овочі та фрукти стали дорожчими на чверть. За останні два тижні ціни на овочі та фрукти зросли на двадцять шість і шість відсотків. У минулому році в цей же час плодоовочева продукція знижувалася в ціні, що було обумовлене високими цінами попереднього сезону. Тому тенденція зростання цін зараз, після більш ніж року катастрофічно низьких цін на овочі та картоплю, не повинна нікого дивувати, зазначають незалежні експерти. Найбільше на зростання вартості плодоовочевого кошика минулого тижня надала картопля. Однак ціна на неї навіть з урахуванням нещодавнього зростання продовжувала розчаровувати виробників, більшість з яких при реалізації не покривали навіть витрати на її вирощування. Крім картоплі, трохи подорожчали також традиційні овочі на три цілих сім десятих відсотка, що є нормальною тенденцією, оскільки збирання пізніх сортів поки не почалося. Також зростання цін зафіксоване по яблуку завдяки більш ранньому початку збору дорогих ранніх сортів. Слід зазначити і те, що у поточному році капуста коштує утричі більше, ніж у минулому. Днями Нагуєвичі урочисто відзначили сто п'ятдесят шості роковини з дня народження Івана Франка. Вшанувати пам'ять українського Мойсея до Нагуєвич вирушив організатор фестивалю «Франкофест» Віктор Возняк, засновник радіостанції «Твоє радіо», телеканалу «Алсет», а відтепер і кандидат в депутати до Верховної Ради. Саме зусиллями Віктора Возняка практично місяць тому на батьківщині Каменяра, селі Нагуєвичі, було організовано та проведено наймасовіший фестиваль цьогорічного літа на західних теренах «Франкофест». За словами Віктора Франковича, їхав до Франка за покликом серця.
Поклавши квіти до підніжжя Івана Франка та вчергове почерпнувши сили та наснаги в родинному селі Каменяра, Віктор Возняк поспілкувався з мешканцями Нагуєвич та працівниками Державного історико-культурного заповідника Нагуєвичі. Люди з непідробною щирістю та радістю згадували події Франкофесту, дякували організаторові за чудовий трьохденний фестиваль та за промоцію таким дійством родинного села Каменяра та Дрогобичини загалом.
Ви знаєте, у нас залишилися дуже приємні спогади, дуже гарні спогади. По-перше, я є працівник музею, і у нас за три дні було майже тридцять тисяч відвідувачів. Ми за рік, я працюю вже майже двадцять років, у нас такого відвідування не було. Перший, другий день ми обілечували, людей пускали так по білетах. Останній день ми вже пустили всіх, хто бажав, бо вже люди і мали, і не мали грошей, всіх. У нас, по-першому, дуже велике відвідування було. Люди, ця молодь була дуже вихованою, якщо правду сказати. Вони ніде не зробили ніяких, не насмітили, не, не лишили після себе чогось такого непотрібного. Дуже культурні були, всі ввічливі були.
Дійсно, враження прекрасне. Мені так було жаль, що я була у відпуску, все одно я прийшла тоді вночі, ніч у музеї, подивитися. Мене мій чоловік вивів отам над річку і каже, подивися, що тут робиться, він тут працює. А молодь, синочок, всі, всі, сусіди їхали з малесенькими дітьми в колясочках. Ті діти спали у візочках, а були до ранку. То є прекрасне свято і організаторам дуже ми вдячні. Дай Боже, аби таке завжди було.
Окрім яскравих вражень фестивалю, за переконаннями директора Державного історико-культурного заповідника Нагуєвичі Орести Хміль, Франкофест засвідчив головне – згуртованість українців, а особливо молоді навколо всього українського – мови, слова, традицій та культури.
Так, ви знаєте, недавно відбувся Франкофест, пройшов він теж на досить високому рівні. І я вважаю, що такі свята потрібно продовжувати, і я думаю, що пішов розголос майже на всю Україну. Це молодіжне свято дійсно показало, що дійсно молодь цікавиться Франком. Дійсно, дуже багато тут було розумних дітей, які декламували вірші на сцені. І дійсно ми повинні популяризувати творчість великого українського письменника Івана Франка.
Внісши свій вагомий вклад у підтримку та промоцію українського Мойсея, Віктор Возняк запевнив, і надалі сприятиме розвиткові української культури, мови та багатовікових надбань наших предків на Дрогобичині.
У Львові та Дрогобичі невдовзі пройдуть масштабні культурні заходи, присвячені Бруно Шульцу. З нагоди цієї події у Львові учора пройшла прес-конференція від організаторів Шульцівського фестивалю. Про що йшлося на зустрічі, дивіться у нашому наступному сюжеті.
З нагоди сто двадцятиріччя від дня народження та сімдесятиріччя трагічної загибелі Бруно Шульца у Львові та у Дрогобичі проведуть фестивалі, присвячені знаковому та прогресивному письменнику, художнику та філософу літератури. Про це на прес-конференції повідомили організатори культурних атракцій. Зокрема, у Дрогобичі фестиваль Бруно Шульца проведуть з шостого по дванадцяте вересня у форматі бієнале. Слід зазначити і той факт, що у Дрогобичі фестиваль відбудеться вже вп'яте. Натомість Львівський шульцівський фестиваль, як повідомив координатор фестивалю у Львові Андрій Павлишин, проведуть вперше у рамках форуму видавців із дванадцятого по шістнадцяте вересня.
Зрозуміло, що рідним містом Бруно Шульца є Дрогобич, і це не можна поставити під сумнів навіть в високій гарячці і тяжкому сні. Але зі Львовом він теж, звісно ж, був пов'язаний особливим чином, і ми вирішили з нагоди сто двадцятиріччя від його народження представити цей зв'язок, показати ширше у фокусі суспільної уваги цю особу, користуючись такою нагодою, як форум видавців України.
Два заходи та два міста об'єднає також і виставка під символічною назвою «Бруно Шульц. Горизонт часу». Її урочисто відкриють четвертого вересня і вона діятиме протягом місяця. За словами куратора виставки Наталії Філевич, захід готували впродовж двох останніх років. Експозиція розміститься у залах Львівської галереї мистецтв. На виставці будуть представлені вперше оригінальні малюнки Шульца із фондів Музею літератури імені Адама Міцкевича, що у Варшаві, а також із фондів Львівської галереї мистецтв. Окрім цього, глядачам представлять невідомі широкому загалу шульцівські документи та іконографію. З огляду на те, що Бруно Шульц входив до складу авангардистської групи митців під назвою «Артес» і виставлявся із низкою інших художників, у загальне живописне панно Шульца інструктують роботи Маврикія Готліба, Марцелія Герасимовича, Ярослава Музики та Анджея Промашка. Цікавим є і той факт, що у Львові театр «Пластична сцена» із Люблінського католицького університету організує оригінальні перформанси. Усім бажаючим, які захочуть потрапити на експозицію, запропонують пройти через темну кімнату пам'яті Бруно Шульца, де на відвідувачів чекатимуть сюрпризи у стилі Шульца від акторів. Куратором цієї мистецької частини фестивалю виступив Гжегош Юзефчук.
Tam będzie pięć koncertów, trzy spektakle teatralne.
Отож, мистецька, мистецька частина складається з цілої низки заходів, до яких ми відносимо виставки, вистави, концерти, дискусії і покази фільмів. Буде представлено понад двадцять виставок, п'ять, відбудеться п'ять концертів і будуть показані три спектаклі.
Конструкція фестивалю вже так традиційно склалася, є така багатошарова, багатовимірна.
Відбуваються впродовж фестивалю події літературні, скажімо, авторські зустрічі, індивідуальні творчі зустрічі з письменниками. На цей раз дев'ятого вересня це будуть зустрічі з Агатою Тушинською, з Богданом Задурою, з Дем'яном Паншевим, з іншими письменниками, які у своїй творчості власній інспіруються творчістю Бруно Шульца і його художньою уявою.
До слова, нагадаємо, що програму п'ятого міжнародного фестивалю Бруно Шульца в Дрогобичі вже можна знайти в мережі інтернет. Що стосується Львова, то на сайті форуму видавців ближче до самого фестивалю буде виставлено програму заходу. Такою виявилась чергова інформаційна картина тижня, що минає. Про розвиток подій у місті та регіоні з понеділка вам розповідатиме моя колега Наталя Зелена. Я ж з вами побачусь рівно за тиждень. Усім гарних вихідних і хорошого настрою. На все добре!